Друзі, мої вітання! На вашому екрані рубрика «Сьогодні на видачі». І що в нас сьогодні на видачі? Пам'ятаєте, у цьому відео я говорив, що перед цим авто я готовий роздягатись повністю. І я зроблю це, тому що ми її зробили. Це Audi S5. А чого перед нею хочеться роздіватися? Чого? Зараз я розкажу. Ви просто послухайте, коли ми її заведемо. Що робить просто ця ракета? Ну от просто давайте, давайте, давайте. Зараз ви поймете мене. Ну все! <laughs> Все, я вже не хочу нічого далі знімати, тому що я хочу слухати, як вона працює.
Хочеш знімати тільки рубашку.
Да, я буду зараз роздіватись, понимаешь? Ну послухайте, зараз я нажму газ, просто секунду. <laughs> Подожди, сейчас ми вот так сделаем. Ну і що, почнемо розказувати вам, який тут був удар. Але найпростіший спосіб побачити цей удар — просто переходьте за цим посиланням і в рубриці «Битий огляд» ви побачите, яка вона була. А тепер ви дивіться, яка вона є. Що ми зробили по цьому автомобілю? Заднє крило було пошкоджене, ми вирішили його не вирізати. Ми зробили повністю весь процес відновлення, замінили двері, ну, все чітко працює. Потім поставили сюди нове крило, поставили бампер і поставили фару. Ну і тепер просто немає лишніх слів. Подивіться, як вона виглядає. Подивіться на її ледовські фари, подивіться на ось цей бампер. Ну просто, ну це неймовірна машина. А двигун трьохлітровий. Я так про неї розказую, навірно, того, що я теж собі хочу таку Audi. А якщо ви теж хочете собі таку Audi, пишіть нам, і ми вам обов'язково її привеземо. Капот відчувається, ну він важкий, класний. Дивіться, який тут трьохлітровий, твою мать, двигун стоїть. Фух, V6, 6 циліндрів. Ну вона просто звірюга, звірюга. Також тут був пошкоджений диск правий передній. Ми зробили реставрацію диска, поставили його, дивіться, воно все на місці гарно виглядає на червоних супортах S-Line. Клас. Обов'язково зробили для нашого клієнта полірування, хімчистку і покрили кузов металокерамікою. Тобто людина отримала практично автомобіль як з салону. Цей автомобіль аж занадто спортивний. Я жартую, насправді тут дійсно стоїть спортивна підвіска багатоважельна, спортивний вихлоп, парний, спортивні диски, спортивні супорта, та і все тут спортивне. Відкриваємо, у нас підсвіточка S-Line. Ну і просто починаємо насолоджуватися життям. Ми в минулому випуску «Битий огляд» розказували вам про комплектацію, але нагадаємо, що тут дійсно йдуть спортивні, дуже зручні шкіряні сидіння. Тут все просто є максимально, навіть масаж сидіння.
Зразу кидається око ambient підсвітка, карбон по салону, спортивний різаний руль S-лайновський, чорний дах, панорама, пам'ять сидінь, Bang Olufsen музика, кокпіт. Та все тут підігріви. І, до речі, зараз вже холодно на вулиці, але я в ній сидів і до кінця думав, що там працюють підігріви. А насправді воно наскільки щось це сидіння тримає тепло, я не знаю, що вони ці ваговоди роблять, але вони зводять хлопців і дівчат з ума просто, <laughs> розумієте? Реально вона, знаєте, аж переживає за вас, бо коли ви виходите з сидіння, то тут виїжджає спеціальний підтягувач, який дозволяє вам підвести, коли ви вже сіли, підвести вам ремінь безпеки. Ну, Audi подумали про вас навіть більше, ніж ви думаєте <laughs> самі про себе. Це авто ми зіграли в США з фінальною ставкою 9975 доларів. В Україні зі всіма платежами, з розмитненням, з доставками, з митним брокером, ну і всі-всі-всі платежі, враховуючи ремонт, автомобіль стає в 29 тисяч доларів. Уявіть собі, Audi S5 2018 року за таку суму. У нас нормальні варіанти стоять 35-40 тисяч доларів. Економія 8-10 тисяч доларів гарантовано. Сьогодні на видачі у нас була Audi S5 2018 року. Ось такий класний автомобіль ви можете придбати через нашу компанію BNC Auto Logistics, але не забувайте також ставити нам лайки, підписуватись на нас. Переходьте за посиланням, яке знаходиться в описі під цим відео, телефонуйте нашим хлопцям, ми обов'язково вам відправимо розрахунки, зробимо повну послугу пригону автомобіля з Америки в Україну з відновленням, з гарантією якості на виконані роботи в рік. Компанія BNC Auto Logistics. Нам довіряють.